Усім привіт! Вас вітають Лубінець Олександр
і Маргарита Біблій. Сьогодні ми познайомимо вас із творчим проєктом нашої школи шкільним телебаченням 39.
Проєкт шкільного телебачення 39 – це можливість максимально розкрити свій творчий потенціал, можливість виявити себе як сценариста, режисера, постановника, ведучого або актора в процесі створення сюжету на шкільну тематику, показати публічно результати своєї праці.
Головний проєкт нашого телебачення «Шкільні новини» – це відеорепортажі про основні події нашого шкільного життя. Наша команда буде висвітлювати події в школі та місті, включаючи інтерв'ю з основними учасниками подій.
У сьогоднішньому випуску новин ми розповімо вам про головні події, які відбулися в нашій гімназії.
Традиційно на початку жовтня ми святкували День вчителя, вшановуючи наших вчителів. Тож 2 жовтня відбувся святковий концерт, на якому директором гімназії Занігіною Сніжаною Леонідівною були відзначені подяками та грамотами вчителі нашої школи.
Вчителі отримали музичні привітання від молодшого хору під керівництвом Усенка Михайла Михайловича.
Учні 11 класу підготували сценку «Практиканти», автором якої була Станкевич Наталя Миколаївна.
Стлока.
Свято пройшло з великим творчим та емоційним піднесенням.
21 жовтня в приміщенні Дніпровської ради відбувся святковий концерт з нагоди святкування 70-річчя Дніпровського району нашого міста. Святкову програму відкрили учні нашої гімназії, виконавши гімн Дніпровського району, слова і музику якого склала педагог-організатор нашої гімназії Станкевич Наталія Миколаївна, а аранжував музику Юрчак Олег Володимирович. Перед учнями стояло відповідальне завдання, і вони його успішно виконали.
16 жовтня на базі середньої загальноосвітньої школи номер 4 відбулося відкриття міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацького військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яке було приурочено до Дня захисника України. Учні усіх шкіл відкрили свято військовим парадом. Також був проведений конкурс «Візитка рою», де кожна школа готувала традиційну козацьку їжу та відтворювала помешкання, в якому жили козаки. Усі присутні отримали справжнє задоволення від свята.
І нарешті про приємне. На цьому тижні ми починаємо святкування дня народження нашої гімназії.
І, до речі, їй виконується 24 роки.
Тож перше привітання зі святом приймаємо від директора гімназії Заніїної Сніжани Леонідівни.
Дорогі гімназисти, шановні педагоги, батьки, від щирого серця вітаю вас з Днем гімназії. Це чудове свято, бо гімназія – це дух, пам'ять, традиції багатьох поколінь педагогів і учнів. Гімназія – це храм науки, віри, надії та щирої любові. Гімназисти завжди були інтелектуалами. Вони успішно навчаються, опановують англійську, німецьку, французьку, польську мови, займаються науково-дослідницькою діяльністю, опановують акторську майстерність, розвивають художні смаки, займаються спортом. Ми пишаємося нашими зірками, переможцями міських, обласних олімпіад, міжнародних конкурсів. У нашій гімназії завжди панує атмосфера толерантності, взаємоповаги, взаємодовіри, культ знань, дух патріотизму і моральності. Про це свідчать успіхи наших випускників, які здобувають освіту у вишах та беруть участь у розбудові нашої держави. На 20 років, ви пам'ятаєте, ми відродили нашу гімназійну газету «Гроно». А сьогодні ми запускаємо новий проєкт «Гімназійне телебачення». Це дуже нове, сучасне. Я вірю, що це допоможе нам ще краще розуміти один одного. Гімназія – це ми з вами, це колектив педагогів, батьків, учнів, які зібралися для того, щоб усі разом і кожен окремо змогли думати, відчувати, діяти або реалізувати наше гімназійне кредо, плекати з дитину людину творчу, повноцінну особистість за законами добра, любові, краси природи. Ми переконані, що майбутнє в наших руках. То щастя і процвітання тобі, наша гімназійна родина. З вами директор Сніжана Леонідівна.
Дякуємо вам, Сніжана Леонідівна, за привітання. А зараз розповімо вам, що на нас очікує на цьому тижні.
11 листопада о 14 годині відбудеться свято, присвячене дню народження гімназії.
12 листопада у 12:00 пройде свято «Посвята у школярі» для учнів перших і четвертих класів.
І нарешті, 12 листопада о 15 годині пройде конкурс для учнів 8-11 класів «Містер і міс Гімназія».
А сьогодні вся Україна відзначає День української мови та писемності. Тож запрошуємо усіх вас взяти участь у святі «Говоріть і продовжуйте мові життя».
Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!